Прокинувшись сьогодні вранці, сходивши в гантоматчі, я зрозуміла, що в останній день сезону я нарешті змогла підняти свій ранг. А оскільки я граю в Іден всього півроку, для мене це реальна подія, тож тримайте два моїх найкращі матчі за сезон. І перший у нас матч за Херміта. Я з'єдную машинки з самого початку гри, тому що, як я вже казала, якщо я буду з'єднувати їх після того, як спіймаю першого сурва, це буде останній сурв, якого я спіймаю. Начебто я бачила, що хтось тут повинен був заспавнитися, тож бігу за Лючіно. Хоча, здається, там повинен був бути лоєр, тож я трошки здивувалася. В будь-якому випадку він не встиг взяти заряд, але встиг прибити мене палетою, дякую. Тож я дала йому синенький і буду пробувати його застанути. Ура, перемога! Покласти б його прямо тут, але я навіть попасти по ньому не можу. Дякую, дякую, я й не думала, що я стою в палеті. Дуже приємно. Гаразд, один хід він вже отримав, тож біжимо за ним. В принципі, нічого страшного не сталося. Давайте швиденько його приб'ємо і... і все, і закінчимо на цьому. Давай. Схопи мій синій хі... Ніфіга ти. Цей момент – це просто перша альва проти першого Лючіно. Я... Я не знаю, як це коментувати, якщо чесно. В принципі, мені здається, приблизно про це я й думала в той момент. Я не бачу, чи є тут вушко, чи ні, тому що мені довелося обрізати екран. Але, здається, хтось там біг його рятувати. Бачу, що декодується машинка, тож думаю кинути туди заряд, але бачу, що біжить в нас акробат. Блін, до речі, такий кльовий в нього скін. Я так обожнюю скіни з цієї коа, хоча в той момент я ще не грала. Намагаюся застанути його, щоб він врятував після фази. В принципі, не в мене вийшло. Я ще його прибила. Біжимо за ним, і тут я думала дати йому заряд, проекспериментувати. Типу, якщо я дам йому заряд, чи зможуть інші отримати заряд. Але я не встигла його хитанути. Він тут прям впав. Бачите? В принципі, нічого страшного. Саджаю його вже мінус один. Не знаю, скільки там машинок.
Але молюся, щоб та дві машинки вже є, тож роблю інше з'єднання, вже три машинки, дякую. Добре, бачу, яка там декодується, і, в принципі, йду до неї. Побачимо, побачимо, що там буде далі. Хто там в нас опиниться, хто тут є. Сліди, бачу сліди. І хто це? Хто це? Це... Це Папетер. Привіт, Матіас. Давай ти мені швиденько впіймаєшся і все буде добре. Не хочу з'їсти палету ще раз. О, дякую. В принципі, він би міг мене прибити в цей момент. Пробую дати йому синенький заряд. Мені здається, ніхто з них за матч не змінював заряд. А ні. Тільки сказала, що ніхто не змінював. Ну, нічого страшного, нічого. В принципі, навіть якщо я його загублю, а я вмію це робити, він не відхиляється. Що це було? Це була прайма? Типу, навіщо? О, люк. Ну, давайте, давайте. О, як чітко. Да, молодець. Ну, в принципі, нічого страшного. Бачите, яка я викрутилась з ситуації. Я розумію, що зараз вони будуть відкривати ворота, бо я їх навіть не з'єднала і молюся, що вони їх ще не відкрили. Тому що мені іноді здається, що коли я граю на Херміті, якщо я не з'єднала ворота, воно відчиняє їх просто за п'ять секунд. Я розумію, що там акробат, в якого дебаф, і там наче нікого не було, я не бачила вушка, тож е, на свій страх і ризик йду до інших воріт, може когось і впіймаю. В принципі, у них в обох є заряд. Пробувала там когось застанути, але, ну, є що є, так сказати. Хтось там побіг сюди, акробат, акробат, давай. Хотілося б лоєра, хоча, в принципі, ну давайте, давайте. Я навіть спробую його спіймати зарядом. Ох, він сам прибіг. Дякую. Як приємно. Ну, навряд чи е, лоєр буде його рятувати. Він тут, в принципі, вже підбитий. В нього пів хіта йому вистачить.
Телепорту в мене не було, тому що наче в мене не стоїть на герміті е, зміну, зміна можливостей. Бачу, що він там намагається відкрити ворота. Але не втечеш, не втечеш. Туди. І наступний матч в нас за золото дурнів. Я не витримала і таки купила його собі. Дякую, скільки там місяць пробних персонажів. Скільки то було. Я пограла на ньому декілька разів і зрозуміла, що хочу брати його в ранги, тож не витримала і взяла. Першу бачимо літлу. Вона так чудово підбивається. Зараз спробуємо їй дати другий хід. Все. В принципі, перемога. Якщо в перші секунди матчу я змогла дати два хіти, то перемога вже п'ятдесят відсотків. Ох, я ще й попала по ній. Дякую. Ну, що ти там стоїш? Що ти там стоїш? Ти будеш мене зараз тероризувати, так? Зараз я її тільки візьму, і ти мене кабанчиком зіб'єш. Ну, біжи звідси, біжи, біжи вже. Ну, ну пішов ти нафіг. Все, злізай зі свого кабанчика, я хочу посадити її спокійно. У мене тут вже каміння зламалося. Хто тут, хто тут? Ну, він наче кудись втік. Хтось, хтось інший. Бачу, бачу, біжить корда. Цікаво, вона... Так, вона заюзає свій ган. Дякую. Ну, хоча б літла не встигла в е, трамвай сісти. Ні, не піду в палету, не треба. Оп. Ех, ну, хоча б так, хоча б так. Давайте ще тобі. Ні, не хочеш? Ну, гаразд. А все. Ой. Ну, добре, добре. Але Гана в тебе вже, не, вже нема. Ну, дякую, ну, ну біжи вже, все, все, не, вист... не встигнеш. Ну, все, вже не встиг. Давай, підходь ближче, не соромся. Тепер можна. Давай, давай. Почекай. Ну, що ти робиш? Давай. Не смачно. Ну, добре, зараз. Зараз я її швиденько впіймаю. Бачите, як я професійно юзаю блінк? Я ніколи не попадаю, заюзавши блінк. Оп.
Добре. Давай ти побіжиш на... Так, на сходи. Молодець. Все. Тепер її посадити. Сподіваюсь, мене не зіб'ють кабанчиком. Тікай, тікай краще звідси. Не нервуй мене. Ти вже там підбитий, тобі один хід залишилося і все. О, давай біля стінки. О, молодець, сонечко. Превелике дякую. Танцівниця. До речі, такий красивий скін в танцівниці був. Це з колаби цієї з Едвардом Руки-ножиці. Я там спеціально камінчик поставила, щоб якщо вона буде декодити цю машинку, і, в принципі, як бачите, вона залишилася декодити цю машинку. Ну, це було її особисте рішення, її ніхто не змушував. Хоча ось вона отримала два хіта і вже відходить. Там я відчуваю, що зараз ось ось зламався камінчик. Треба поставити новий. Може, ще один хід зможу дати. сімдесят відсотків. А, так от що. Туди! Ти думала, якщо я відвернуся, то я не бачу, що ти біжиш? Ну, не треба, не треба мене залякувати так. Ну, зараз він вже полетить, я посажу карду. Навряд чи Денса побіжить її рятувати. Все, пішло. Ну, не вибрикуйся, ну, ну все вже. Давай, сідай. Нетізи, будь ласка, поверніть колабу з Янголом кровопролиття. Я дуже хочу. Дякую, давайте домовимося. Ні, не пішла на сходи. Ну, добре, добре. Біжи. Зараз мені тебе впіймати і все. Блін, яка ж вона гарнюня. Я не знаю, що я тут тупила, просто стояла, дивилася, що вона робить. Давай біля стінки, ні? Ні, не хочеш. Ну, гаразд. Тут вона, мабуть, все. Вона думала, що, може, я віддам їй, дам їй втекти, але, вибач, гарнюня, це був мій останній матч перед переходом на наступний ранг. Тож, вибач, манюська, наступного разу. Все. Це були два моїх найкращі матчі за сезон. Всім дякую за перегляд. Гарного дня!